Юда, який домовляється з первосвященниками, щоб видати Христа. Приготування місця, святкування Пасхи, перша Євхаристія, Христос і Гетсиманський сад, Син Божий, який молиться до Отця, і учні, які не здатні підтримати його молитвою, бо сплять. Сьогодні Христос хоче навчити тебе одного дуже важливого моменту. Прочитай Євангеліє, новину сьогоднішнього дня, воно дуже обширне. Але сьогодні зупинимось на одному моменті Христа, який молиться, щоб Отець відвернув від нього чашу, відвернув від нього хрест. Отець не відверняє, не відвертає від нього хреста, але Він дає йому щось, що дозволяє йому цей хрест перенести. Отець дає йому силу. Христос каже до своїх учнів: чувайте і моліться, щоб не впасти у спокусу, бо дух сильний, але тіло слабке. Якщо ти несеш хрест, тобі тяжко, ти просиш Бога його відвернути, Він його не відвертає. Шукай сили, і Бог дасть тобі обов'язково силу цей хрест перенести. Шукай її в молитві.